Слава Україні! Вітаю вас, любі дев'ятикласники, на практичній роботі онлайн. Усі свої дії та спостереження, а також висновки записуйте у зошит. Слідуйте інструкціям. Відкриваємо зошит і записуємо «Практична робота номер 2». Тема «Розв'язання експериментальних задач». Мета нашої роботи – застосувати на практиці знання про умови перебігу йонно-молекулярних рівнянь, застосувавши якісні реакції на деякі йони. Для експериментів нам знадобляться розчини сульфатної кислоти, барій хлориду, вода, індикатор лакмус, штативи та пробірки. Переходимо до виконання роботи. Завдання перше. Розпізнавання твердих речовин. У трьох довільно пронумерованих пробірках містяться білі порошки калій нітрату, натрій карбонату і кальцій карбонату. Нам необхідно визначити вміст кожної пробірки. Нам відомо, що реакції іонного обміну відбуваються в розчинах, тож додамо у пробірки води. Що спостерігаєте? На допомогу вам буде таблиця розчинності. Результати спостережень заносьте у таблицю. В результаті додавання води речовини у двох пробірках розчинилися, тож це розчинні речовини, а в одній залишилася нерозчинна речовина. Нерозчинна речовина – це кальцій карбонат. У пробірки, що залишились, додамо розчин сульфатної кислоти. Сульфатна кислота є якісним реагентом на карбонат іон. В одній з пробірок виділився газ. Отже, у ній знаходиться натрій карбонат. Результати записуємо до таблиці. У пробірці, що залишилась, міститься калій нітрат. Відмітьте це у свою таблицю. Напишіть йонно-молекулярне рівняння, що відбулось між натрій карбонатом та сульфатною кислотою. Завдання друге. Розпізнавання розчинів сполук. У трьох пронумерованих колбах містяться безбарвні розчини барій хлориду, натрій сульфату та сульфатна кислота. Відберемо проби речовин у пробірки. Так як серед розчинів є кислота, визначимо її за допомогою фіолетового лакмуса. Що спостерігаєте? Яку речовину визначили? Запишіть результати у таблицю. У розчини, що залишилися, додамо барій хлорид.
В одній з пробірок утворився білий осад. Напишіть рівняння реакції. Яку речовину визначили? Результати запишіть у таблицю. Для перевірки речовини у пробірку, що залишилась, додамо сульфатну кислоту. Утворився білий осад. Запишіть спостереження у таблицю. Напишіть іонно-молекулярне рівняння. Яка речовина була остання? Напишіть усі рівняння реакції. Оформіть звіт про виконання роботи. Бажаю гарних результатів!